Сину, за що ж ти зі мною так? Не переставала ридати Олеся. Та це ж все твоє, ти ж у мене єдиний, виплеканий і випрошений в Бога. З дому пропало все – техніка, гроші, золото, навіть шуби. Олеся спочатку думала, що то злодії вдерлися в її будинок. Та гірка правда, що краяла її душу, ніяк не сприймалася її материнською свідомістю і розкрилася дуже швидко. Усе забрав її єдиний син, її Олежик. Олеся вийшла заміж за перспективного на той час хлопця, Василя, який вмів заробляти гроші. Дуже швидко їхні справи пішли вгору, жили в достатку. Та була одна біда – Бог чомусь не давав їм діточок. Де тільки не була, куди тільки не їздила, на яких курортах не відпочивала. Все намарно, маля не з'являлося. Часто Олеся, сидячи в своєму розкішному будинку, гірко плакала і казала: «А навіщо мені все це, якщо ми навіть не маємо для кого дбати?» Василь не сильно переймався тим, що у них немає дітей, бо у нього була робота. Бізнес розширювався, він відкрив своє відділення за кордоном і левову частку часу проводив там. Олена допомагала йому в усьому і не переставала вірити і молитися. І диво сталося. Через 10 років їхнього спільного життя вона зрозуміла, що при надії. Народився хлопчик, назвали Олежиком на честь дідуся. Щастю Олесі не було меж, тішився і її Василь. Сина нарешті має, спадкоємця. Олежик ріс, як пиріг в маслі. Батьки ні в чому йому не відмовляли, все, що тільки захотів, отримував. Вчився в найкращому ліцеї міста, проте навчанню не приділяв належної уваги. Батько все жартував: «Відмінника мені не треба, а гроші рахувати наш Олежик навчився швидше, ніж говорити». Серце Олени підказувало їй, що станеться щось недобре. Серце матері воно таке, все відчуває, але завжди втішала себе, що він переросте, усі хлопці проходять через це. А потім ще одне потрясіння. Син почав бавитися небезпечними речовинами. Спочатку теж думала, що пройде, та ставало лише гірше. Тоді вони з батьком вирішили, що Олежика оженити треба. Це точно має допомогти. Дівчат у Олега завжди було багато, великі гроші, дороге авто були доволі привабливим бонусом. Вибрали Світлану, молода, красива, в університеті вчиться. Це був її шанс жити кращим життям. І вона ним скористалася, вийшла заміж. Проте не поспішала заводити дітей, а для Олени і Василя онуків.
Бо відразу розкусила, що за фрукт їй попався, тому просто використовувала його та всю його сім'ю, а точніше, їхні гроші. Салони краси, модні бутіки, навіть машину отримала Світланка. І після розлучення все, звичайно, забрала собі. Через 3 роки розлучилася з Олегом, але тепер вона вже була багатою жінкою із серйозним приданим. Олег тим часом все більше котився вниз. Батько, щоб усього цього не бачити, <laughs> практично жив за кордоном, а потім знайшов собі молоду дружину. Все, що було в Україні, залишив Олесі, залишив і сина. І ось Олеся в пустій квартирі розуміє, що життя минуло і нічого вже не повернути. Вони з Василем в гонитві за грошима, за заробітком втратили єдиного сина. А ще через всі ці переживання в Олесі з'явилася серйозна хвороба, і важко було навіть з ліжка піднятися. І серце теж відмовлялося вірити, що це її син так з нею вчинив. Згадала Олеся слова своєї матері. «Доню, не побивайся так сильно. Якщо Бог не дає вам діточок, може, то на краще, йому завжди видніше». Як жити далі, Олеся поки що не знала. В пустій квартирі вона просто плакала.